Обережно, обережно, залишилось зробити останній ривок. Ні, стійте! Я засікла рух. Вона зараз нас спопелить своїм поглядом. Не дивіться на мене, я вся прищава. Що? Ти не спопелиш нас? Ха-ха! Ви подивіться, яка вона страшна! Все обличчя в прищах. О, ні, перестаньте. Подивіться, вона ламається на очах. Мені її шкода. Вона знову зламалась. Потрібно віднести на смітник. Що? Ні, віддайте її мені. Що ж мені з тобою зробити? Давай спочатку полагодимо. Що з твоїм механізмом? Добре, спробуємо відкрити. Я ніколи не лагодила роботів, але спробувати варто. Давайте спробуємо з'єднати ці дроти. Добре, спробуємо. Ай! Мене вдарило струмом. Це виявляється не так просто, як я думала. Треба поміркувати, потрібно вигадати щось інше. З'єднаю їх жуйкою. Вийшло. Ти як, лялька? Чудово! Вона запрацювала. Я можу рухатись, але я все ще страшенно виглядаю. А-а-а. Моя бідна лялька. Я тобі допоможу стати красунею. Це не складно. Я маю цілий план. Давай почнемо із обличчя. Я маю маленькі вантуси. Вони допоможуть тобі від прищів. Не рухайся. Готова. Що у мене на обличчі? Я хочу піти, чому не виходить? Лялька, стій! Я можу допомогти тобі. Давай опустимо руки, тепер забираємо вантузи. Вітаю, прищів більше нема. Так, ти маєш рацію, але ця бонобров виглядає жахливо. Як мені її позбутися? Це ж так негарно. Чого ти так плачеш? Як же тобі допомогти? Точно! Міні-газонокосилка. Давай її з її допомогою збрию твої брови. Ось так, ідеально. Так, класно. Ой, я випадково поголила всі брови. Пробач, пробач, я не хотіла. Що ж робити? Як це виправити? Точно. Я виріжу з цієї шерсті брови. Ідеально. Так, вирізаємо. Чудово. А тепер приклеїмо. От, як тобі? Раніше було набагато краще. Згодна, давай переробимо. Що щодо цих брів? Вони точно не підходять тобі за кольором. І ці теж.
Ось ці ідеальні. З твоєї посмішки бачу, що тобі подобається. Подивись на себе у дзеркало. Давай. О, ні, моя посмішка жахлива. Ти бачила мої зуби? Вона знову плаче. Стій, не смикай зуби. Я тобі допоможу. Віддай, віддай мені. Не треба їх висмикувати. Можна просто почистити. У мене є чудова електрична щітка та найкраща паста. Зараз все почистимо. Так. Ось так. Класно. Ой, це вже не зуби. Що ти робиш? Це не зуби. Та щітка надто потужна, не можу втримати. Ой, це було складно. Тепер давай приберемо все з твого обличчя. Приберемо цю піну. Ось так. Ого, моє обличчя таке м'яке та зуби красиві. До мене повернулася моя гарна посмішка. Чудово, перший пункт плану виконали. Ой, ти акуратніше з лазером. Я така рада, давай п'ять. Моє до та після чудове перевтілення. Мене не впізнати. Тепер потрібно зробити красиву зачіску та макіяж. Давай впорядкуємо твій макіяж. У мене ціла скриня з косметикою. Ой, я все пустила. Чудово, зараз я все зроблю. Трохи повозимо обличчям у косметиці. Ну як, Джил, вийшло? Ні, лялька. Давай я допоможу тобі все стерти. Я сама тебе нафарбую. Візьмемо трикутник, нанесемо на нього фарбу. Тепер прикладемо до обличчя. Розмалюємо контур різнокольоровими тінями. Гарно! Чудово вийшло. Тепер пофарбуємо губи. Ось так. Зачекай, наносимо помаду. Приберемо коло. Дякую, Джил. Чудово. Тепер беремо стрічку. Потрібно приклеїти тобі на обличчя. Лялька, не хвилюйся, все буде добре. Я нанесу тобі трохи рум'ян. Так краще. От, тепер подивись, яка ти гарна. Переходимо до зачіски. Для початку розчешемо твоє волосся. Це не так просто, як я думала. Да уж, щось пішло не так. Не хвилюйся. Зараз ми відріжемо все зайве. Все буде добре. Так, і ось так.
Ось ця зачіска тобі набагато більше личить. Тепер ми виконаємо другий пункт нашого плану. Готово! Переходимо до останнього. Я стала виглядати набагато краще. Тепер нам треба підібрати тобі вбрання. Це просто. Твоя сукня вже така стара, вся в латках. Я маю ідею. Як тобі таке вбрання? Ой, на мені мішок якийсь і шуба жахлива. Мені не подобається. Добре, я зрозуміла. Давай змінимо. Як тобі такий варіант? Ха-ха-ха, сомбреро тобі личить, лялька. Ти виглядаєш смішно. Але давай краще змінимо. А що щодо банана? Ти смієшся з мене? Я можу спопелити, не забувай. Точно, точно. Не хвилюйся. Я знайшла потрібне вбрання. У цьому тобі буде краще. Вау, ти така гарна лялька. Схожа на справжню принцесу. Мені також подобається, Джил. Ти зробила з мене красуню. Велике тобі дякую. Я старалася, а ви оцініть повне перевтілення ляльки в коментарях. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!